Всім привіт! Якщо зауважити, скільки за останні роки фірма Флагман випустила моделі екстра ультралайтів, то здається, що цей вітчизняний виробник приділяє дуже велику увагу поціновувачам надлегкого спінінгу. Але якщо уважно розглянути кожну окрему модель з цих екстра ультралайтів, то виходить, що в кожен окремий період часу для мормишингу годиться лише одна модель, і зазвичай це Azura Olivia. Тож і виходить, що цього року я чекав на вихід нової Azura Olivia. Тим більше, що і тестовий діапазон заявлений саме мормишевий до одного граму, чи точніше до однієї цілої і двох десятих граму. Так, фірма Флагман дещо затягнула з виходом, бо обіцяли в березні, потім на початку літа, але я зміг забрати цю паличку тільки наприкінці липня. Отже, давайте подивимося, чи варто було чекати. Перше, що вдарило по очах, коли я розпакував посилку від магазину, це чохол. Як на мене, занадто яскраво, а головне, ну, аляповато. Така циганщина, чи скоріше китайщина. Проте чохол більш-менш якісний, щось покраще звичайної тряпочки. Двостороння молнія, два відділення, для такого бюджету зовсім непогано. Сама ж вудочка виглядає значно скромніше за чохол. В основному все строго чорне, небагато кольорових вставок, та й ті не яскраві. Деколі теж небагато. Є зйомний хуккіпер. Як на мене, зайва деталь, що більше говорить про бюджетність, чи, так би мовити, китайський спінінгу, бо насправді він завеликий для того, щоб вчепити гачок від мормишки. Мені він лише заважає. На екстра ультралайті, на мою думку, був би доречніше хуккіпер дуже маленький, не більше, ніж вушко від гачка. Але то були б додаткові затрати при складанні, тут же в нас бюджетна вудочка, тож і незрозуміло, чи то зекономили, прицепивши зйомний хуккіпер за три копійки, чи то продемонстрували піклування про користувача тим, що хоча б хуккіпер є. На чому тут ще зекономили? Руків'я досить незвичне, котушкотримач французького типу із щільної гуми. Деталь явно недорога, схожа на деякі китайські ручки від зимних вудильників. Проте в мене таке рішення зовсім не викликає відторгнення. Котушка стає добре, випадати під час рибалки не збирається, сама ручка в руці лежить досить зручно, взагалі весь цей елемент, як на мене, дуже функціональний, а зекономили тут лише на понтах. До речі, це товстий натяк в сторону прямого конкурента Bluebird від Фавориту, де в руків'ї більше дизайнерського збочення, ніж функціоналу.
Хоча от знаючі люди попередили мене, що французький котушкотримач на м'якому руків'ї, в даному випадку це в нас Ева, рано чи пізно перестає щільно тримати котушку і починає бовтатися. Але це не мій досвід, в мене, повторюся, на новому вудилищі ніяких проблем з цим немає. Параметри спінінгу кожен може глянути на офіційному сайті флагману, тож не буду на них дуже зупинятися. Єдине, що мене насторожило, це деякі протиріччя між описом на сайті і заявленими параметрами. Наприклад, цитата. Мормишингом можливості спінінгів Azura Olivia Nano Nano Compact не обмежуються, адже ловити цими вудилищами на ваги до півтора грам – суцільне задоволення. Які півтора грама? Адже тут заявлений максимальний тест одна ціла дві десятих. Перевіримо. Або от ще цитата. Ці інструменти дають змогу впевнено кидати та анімувати мормишки вагою від нуль цілих двох десятих грамів, але це стає можливим лише за однієї умови. Шнур не має бути товщим, ніж нуль цілих п'ятнадцять сотих за японською класифікацією. І тут же в параметрах оптимальний шнур, решітка нуль цілих одна десята нуль цілих дві десятих. Тобто все ж таки не нуль п'ятнадцять. Можна ще одну цитатку вкинути про те, що кільця тут китайський аналог торзайтів, проте вони навіть виглядають більше і важче, ніж справжні торзайти, чи навіть Fuji Сік. Але це таке, чисто аби поприскіпуватися. Насправді, для такого бюджету кільця нормальні. Давайте краще перевіримо попередню цитату про впевнене закидання і анімацію мормишок. Коли я вперше струсив цей бланк, то майже одразу зрозумів, що для свого бюджету з анімацією тут все буде окей. Працює як сам кінчик, так і весь бланк, але все ж таки кінчик не занадто легкий і живий. В мене взагалі склалося враження, що по типажу вудочка схожа на форелеву класику, а та вся була тубулярна. От мені і здавалося, що нова Олівія теж тубуляр. Однак, відкривши офіційний сайт, я прочитав, що тут солід вклейка. Це мене дещо здивувало, я не помітив тут тієї різниці між гнучкостю кінчика і самого бланку, що зазвичай є у вудилищ з вклійками. Тож анімація мормишок тут схожа на те, що малюють тубулярні повільні форелевики. Але тест менший навіть від тієї ж трапари. Тож тут грати мормишкою цікавіше. Звісно, з топами за дві-три сотні баксів не порівняти, але за такі гроші мене більш ніж влаштовує проводка цим вудилищем. Чи краще вона, ніж в прямих конкурентів? А до них я відношу фаворитівський Bluebird і китайський Міфін, що тестував цього року.
Я б не сказав, що Олівія має якусь відчутну перевагу.
Їсти опять.
Наприклад, з Блюбердом в них дещо різні стилі.
Стала їсти.
У синьої пташки дещо більш джиговий типаж, тому вся проводка малюється за рахунок більш розбовтаного і більш живого кінчика. В Олівії кінчик дещо менш жвавий, проте не мертвий зовсім. Але додатково є ще можливість качати всім бланком. В Блюберда ж качання всім бланком скоріше нагадує істерику, ніж проводку.
Як окунь на пляже.
Китайський міфін по типажу досить схожий з Олівією, і проводку малює схоже, проте він більш важкий і інертний, ну і руків'я там не таке зручне, як в Олівії. Щодо закиду мормишок. Знов рекордів немає, навіть з найтонкішим шнуром Dual The One. Але в принципі дальність закиду абсолютно нормальна і достатня. Можна сказати, що на рівні конкурентів. Мені правда здається, що Міфін зовсім трішечки виграє і в Блюберда, і в Олівії, але то скоріш за рахунок довжини.
Тянешь, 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 що там?
Чутливість.
Траву?
Після п'ятдесят п'ятого карбону X-Game з минулого огляду Олівія, звісно, зовсім не дивує. Тобто чуйка якась є і в принципі навіть достатня. Хоча іноді клювання досить великої плітки розумієш лише інтуїтивно. На топчику, безперечно, б відчув його майже б в п'ятку, але Олівія не топ. Проте знов, за п'ятдесят баксів тут достатньо чуйки. Принаймні з цим точно не гірше, ніж в Блюберда.
Во, вот так. Ага.
А от з чим гірше в Олівії, ніж в Блюберда, то це з джигом, принаймні на мій смак. З двох причин. Кінчик, тобто вклійка, більш жорстка, а комель мені здається, що м'якший. Тобто, по-перше, виходить повільніший стрій, а по-друге, вклійка не являє собою той кивок, що візуалізує торкання дна легкими приманками, навіть коли того не чути в руку. Тож для джигових проводок в Олівії не вистачає інформативності. Навіть на одному грамі, що вже майже верхня межа тесту, проводка робиться практично навмання, інтуїтивно. Але що цікаво, при цьому жорсткості і вклійки і самого бланку вистачає, щоб робити досить активну анімацію, тобто різкі підриви, навіть, увага, з вантажком в одну цілу три десятих грама. Тобто вже трохи за межами тесту, а якщо додати приманку, то і взагалі сильно за межами. Бланк під таким навантаженням майже не валиться, але це ще не все. Я кидав, навіть не просто кидав, а ловив цілу рибалку півтора грамами. Ця вага на проводці вже дещо провалюється, але не так сильно, як, наприклад, на позасерійному довгому X-Game з минулого тесту. Тобто ще якусь проводку, хоч і не дуже якісно, можна намалювати.
Проте летить півтора грами далі від усіх інших вагів на цій вудочці. Та й на закиді не відчувається особливого перевантаження, навіть на різких і хлістких рухах. Тобто не дарма в описі вудочки на офіційному сайті написано, що півтора грама то норма для Олівії Nano. І якщо це ще не перевантаження, то треба ж все-таки спробувати вудочку перевантажити. Тож я поставив два грами. Не відчув особливих переживань на закиді за бланк. Нормально він кидає. Проте це все ж таки вже перевантаження, хоча б потому, що така вага летить навіть ближче, ніж півтора грами. Тож, як на мене, оті півтора грами і є насправді верхньою межею тесту. Навіщо ж писати одна ціла дві десятих, щоб мати формально лише заявлену перевагу над конкурентом? То нагадаю, що конкурент, тобто Bluebird, валиться на проводці полутора грамів, принаймні його розхлябаний кінчик так робить. Тож там теж не факт, що тест заявлений чесно, але скоріше в інший бік. Ну і треба додати, що, як на мене, з малими вагами десь півграма, нуль цілих шість десятих, нуль цілих вісім десятих Олівія працює не дуже. Як на мене, дещо гірше за Bluebird. Саме з-за свого більш жорсткого кінчика, бо немає візуалізації. А відчуттів в руку теж дуже не вистачає, в принципі так само, як і в Bluebird. Однак насправді вимагати якоїсь не те що надзвичайної, а навіть просто чуйки від, по-перше, м'якого, а по-друге, досить бюджетного вудилища, це, як на мене, дещо занадто оптимістично, скажімо так. В тому ж джигу, наприклад, я чув якісь торкання риби, але чітко ідентифікувати їх не міг, тож багато було холостих підсікань. В Блюберді, наскільки я пам'ятаю, так само, якщо не гірше, обстоять справи з клюванням чи їх ідентифікацією. А ще мені здалося, що Олівія дещо гірше за Блюберд кидає ваги до граму. Не мормишки, тут все більш-менш нормально, а вже приманки в діапазоні пів граму грам. Причому тут в мене склалося враження, що винуваті не стрій, не довжина, не кільця, не моє невміння кидати повільними вудочками, винуватий шнур. Навіть решітка нуль цілих дві десятих здається затовстим. Тобто, коли кидаєш над тонким мормошнуром решітка вісім сотих, то закид виходить саме такий, як очікуєш. Ставлю мікроджиговий шнур, теж зовсім не товстий, решітка нуль цілих дві десятих, і вже чогось закид гірший за очікування. Тож, може, в описі знов більш чесно, ніж в параметрах про те, що шнур не має бути товщим, ніж нуль цілих п'ятнадцять сотих.
Проте от з твердими приманками, тобто блешнями, тут все досить непогано. Кинути можна, як я вже казав, десь до двох грамів. Півтора взагалі ідеально. При цьому навіть оберталка в півтора грами на проводці не сказав би, що перевантажує бланк. Просто відчувається і все. Я навіть спробував кидати і, взагалі нонсенс для такого тесту, твічити воблери. Ну тут, звісно, вийшло як з джигом. Не дуже добре, але якщо дуже треба, то щось таке й виходить. Поганенько, але виходить. На інших вудочках з таким тестом навіть і думки не виникає про воблери міноу. А тут ось так. Отже, давайте підсумовувати. Перше. Типаж нової Олівії, як і був у всієї серії до цього, схожий на той, що використовується в форелевій аріаловлі. Тест менший, ніж були до цього в модельному ряді, але він все ж таки, на мою думку, до полутора грам, а не до одного цілого і двох десятих. Тож звідси друге. Ця Olivia Nano підходить для мормишингу. Можливо, найкраще від інших екстра-ультралайтів флагмана. Тим більше за такі досить скромні гроші. Чи краще вона в цьому від прямого конкурента, тобто Блюберда, з яким я порівнював весь час? Десь приблизно на одному рівні. Але ці дві вудочки мають дещо різний характер, тож тут на любителя, кому який стиль проводки подобається. Під свій смак я б обрав би Олівію. Це не значить, що вона краща, просто мені саме такий тип останнім часом подобається більше, саме під проводки мормишок. Третє. Джиг тут майже ніякий, хоча й можливий. Але тут знову треба зробити скидку на вартість. Останнім часом я звик до топових вудилищ, тому для мене так. Той же, хто перейде на цю паличку з якою-небудь аріати чи з більш старої версії Олівії, навпаки може бути вражений тим, як палка працює з малими вагами. Тож за свою ціну джиг тут нормальний, хоч це явно не головне призначення вудилища. Четверте. Арія типаж завжди підходив і підходить під роботу з блешнями. Однак треба розуміти, що комфорт тут скоріше тільки починається від граму і десь полутора грамами закінчується. Проте знов за такі гроші це вже круто. Отже, виходить, що у флагмана вийшов бюджетний універсал майже з найнижчим тестовим діапазоном, такий крепкий середнячок серед екстраультралайтів. При цьому Олівія не краще від Блюберда, але й не гірша. А з урахуванням, що ці вудочки дещо різні, то це добра і правильна конкуренція, коли споживач може обирати, що йому більше до смаку.
Що хочу додати особисто від себе. Якщо чесно, я заздрю тим, хто зараз починає свій шлях у мормишингу і екстра ультралайті. Зараз в них є вибір, це по-перше. А по-друге, за невеликі кошти доступні отакі правильні для подібної ловлі вудилища. В мій час треба було або мучитися з недоліками і грубістю бюджетників, або платити шалені, просто неадекватні гроші за легендарних японців, які, до речі, теж не зовсім для цього були призначені, тож тому теж не зовсім ідеальні. Ні, Olivia Nano теж не ідеал. Але якщо взяти її співвідношення ціни і можливостей, то для звичайного не надто вимогливого риболова це дуже гарний варіант. Сподіваюся, що це не виглядає рекламою, бо флагман мені за це не платить. Це моя думка пересічного рибака-любителя. Тож всім не хвоста ні луски і до зустрічі на рибалках.